Всім привіт! Ви на каналі Synology Україна, і сьогодні я вам розповім, як отримати доступ до вашого Synology не із локальної мережі. Давайте починати, поїхали! По-перше, що хочу порекомендувати для зручної роботи з NAS у локальній мережі. По-перше, треба зарезервувати IP-адресу на вашому роутері. Як це зробити? В моєму випадку це AirPort Extreme від Apple. У вашому випадку це може бути інший роутер. Що вам потрібно зробити, це перейти у налаштування мережі і знайти вкладку DHCP резервування. І тут ви бачите, в мене є зарезервовано дві IP-адреси, це для Mac Mini і для мого Synology Slim. Для чого це робити? Кожного разу, коли ви перезавантажуєте роутер або Synology, або все разом, у вас буде мінятися IP-адреса. Це незручно, тому що кожного разу вам потрібно буде використовувати, наприклад, ось такі додатки, які сканують всю вашу локальну мережу, показують вам, які пристрої у вас увімкнені, а це може бути досить багато пристроїв, і завжди шукати це не досить зручно. Тому я рекомендую заблокувати цю IP-адресу, а точніше зарезервувати через сервер DHCP. Після того ви зможете, наприклад, ось таким чином закріпити вкладку у будь-якому браузері і після цього отримувати швидкий доступ. Але сьогодні тема нашого відео не про це, а про швидкий доступ до вашого NAS не з локальної мережі. Перший спосіб дуже простий. Ми переходимо до панелі керування, і тут в нас є досить інтуїтивний пункт, він називається зовнішній доступ. І одразу перша вкладка в нас Quick Connect. Що нам потрібно зробити, це поставити тут галочку, після цього натискаємо Увійти, з'являється інформація, я ввожу свою адресу і потрібно ввести пароль. Натискаємо вхід. Після цього я у своєму аккаунті, ми бачимо, що відбувся вхід, і після цього мені потрібно придумати Quick ID. Що це таке? Це, можна сказати, наш логін, який ми будемо вводити в нашому браузері для отримання доступу. Називаю ось таким чином. Одразу в нас відбувається перевірка, чи є в нас такий Quick Connect, чи нема. І бачимо, в нас тут є додаткові налаштування. Тут, в принципі, все можна залишити за замовчуванням. Натискаємо Застосувати. І після цього в нас налаштовується наш Quick Connect. Ми бачимо, що в нас завантажується, налаштовується, і тепер ми отримуємо наш доступ. Ми отримуємо зразу наш Quick Connect ID TechUnion, тому що назва компанії, Slim – це тому, що в мене Slim пристрій від Synology. До речі, якщо хочете побачити на нього огляд, пишіть про це у коментарях. І бачимо наше посилання, по якому ми переходимо. Воно виглядає таким чином: techunion.quickconnect.to. І після цього ми вже можемо входити до нашої системи. В моєму випадку в мене пароль збережений, тому я просто можу ось так перейти і все, я отримав доступ.
Це перший спосіб, він досить простий, це підключення через Quick Connect. Також ви можете підключатися через Quick Connect, якщо ви використовуєте додатки від Synology та таке інше. Далі в нас є налаштування DDNS. Що це таке? Звісно, в нас є інструкція, з посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Якщо коротко, то ви зможете підключатися до вашого NAS, не використовуючи вашу зовнішню IP-адресу, а використовувати те посилання, яке ви вигадаєте. В моєму випадку я буду використовувати для цього сервіс NoIP. Ви можете просто написати в Google DDNS Free і для цього, в принципі, зробити вибір, який сервіс ви будете використовувати. Переходимо в Dynamic DDNS і вибираємо NoIP Hostname. Нам потрібно створити наш hostname. В моєму випадку давайте я зроблю таку ж назву, яка в мене була до цього. Бачимо, що автоматично в нас сервіс заповнює мою зовнішню IP-адресу, після чого я натискаю Create Hostname. Наш hostname створений, все, більше нічого нам поки що не потрібно робити. Що ми робимо далі? Ми переходимо в налаштування нашого NAS, натискаємо Додати. Тут у списку ми вибираємо сервіси, до речі, ось всі сервіси, які у нас працюють. В нашому випадку це NoIP. Потім нам потрібно вказати ім'я хосту, ми для цього можемо його просто скопіювати. Після цього необхідно ввести ім'я користувача або електронну адресу та пароль. В моєму випадку я його просто спробую знайти у сервісі, який в мене зберігає мої паролі. Ввожу пароль і натискаю тестове підключення. І чекаємо, спрацює в нас ця функція чи не спрацює. Як я казав вже на початку, це в нас наше посилання, за яким ми швидко можемо отримати доступ до нашого NAS. Давайте його скопіюємо і натиснемо ОК на нашій сторінці. Дивимось тепер, що в нас відбувається завантаження стану та останнього оновлення. Бачимо, що все оновлено, і тепер перевіряємо. Переходимо за цим посиланням і бачимо, що в нас щось не працює. Що нам потрібно зробити, це перейти у налаштування нашого знову роутеру. Нам потрібно використовувати динамічне глобальне ім'я хосту. Бачимо, що в мене тут вже є деякі дані, я просто зміню цю назву на ту, яку ми зробили. Натискаємо «Зберегти». В мене зараз перезавантажується мій роутер, і після чого я перевірю, чи переходить в мене за цим посиланням, чи можу я отримати доступ до свого NAS Synology. Після того, як ми ввели всі дані на сайті NoIP, потім ми переходимо і вводимо всі дані на Synology, ми це вже зробили. Далі нам необхідно перейти в налаштування нашого роутеру і тут у параметрах вказати нашу адресу DDNS, яку ми створили на сайті NoIP, логін та пароль. І останнє, що потрібно зробити, це перейти в налаштування портів і зробити переадресацію портів. В нашому випадку для справної роботи веб-інтерфейсу потрібно зробити налаштування двох портів. Це 5000 і 5001. Я так і зробив, але, наприклад, якщо внутрішній порт 5000, рекомендую зовнішній вказувати якийсь інший, наприклад, набір цифр, просто собі запишіть десь, так буде надійніше. І після цього оновлюємо всі дані, в нас знову перезавантажується наш маршрутизатор, і після того, як ви це все зробили, ми вже можемо перейти за посиланням. Єдине, що нам потрібно поставити дві крапки і написати 5000 у кінці, для того, щоб все це працювало. І після того, як наш роутер перезавантажиться, знову підключиться наш Wi-Fi, ми можемо переходити за цим посиланням і переконатися у тому, що все працює справно. І так, після того, як все завантажилось, ввожу логін, ввожу пароль і бачу, що все працює, можемо зберегти наш пароль. Єдине, що бачимо, що небезпечно використовувати цю адресу, тому що вона без захисту SSL. Тобто нам потрібно ще налаштувати сертифікат на NoIP, потрібно придбати SSL сертифікат, і тоді це буде вже працювати. Але це вже коштує грошей. Ви можете користуватися без цього сертифікату, так не буде додаткового захисту, але цього буде достатньо. Ось таким чином можна підключатися до Synology, використовуючи зовнішні сервіси. Ми розібралися, як налаштувати за допомогою Quick Connect та DDNS. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть про це у коментарях. З вами був канал Synology Україна. До зустрічі!